Фронтальна стінка цієї батареї була знайдена в одному з розкопів, зафіксована на невеликій глибині. Сукупний османський матеріал був при неї. Сукупна вся стратиграфія вказувала, що це саме артилерійська батарея османського періоду, яка належала до того замку. І ми, знаючи план цього замку, знаючи, як він виглядав, просто пішли, скажімо так, вже зацепивши ту стінку, далі за нею, і знайшли кутовий ще перетин, власне, мурування цієї фронтальної стінки з бічною стінкою, яка пристикалася до батареї. Таким чином нам вдалося прив'язати до місцевості той самий Хаджибейський замок, який до 2025 року невідомо, чи зберігся взагалі. Але ж сьогодні ми можемо не лише відповісти на питання, де він стояв, а він стояв між Дюком, алеями бульвару, фунікульором та восьмим номером напівциркульної будівлі Приморського бульвару. Але ми можемо ще й сказати, чи зберігся він взагалі. Так, субструкції цього замку на рівні фундаментів, можливо, перших рівнів мурування стін, вони є під сучасною денною поверхнею Приморського бульвару.